Доброго дня! Сьогодні ми починаємо вивчати планети-гіганти. І почнемо ми вивчення планет з Юпітера, найбільшої планети Сонячної системи. Тільки Сонце, Місяць і Венера є яскравішими за Юпітер в Сонячній системі. Це одна з п'яти планет, видимих неозброєним оком Землі. Його радіус в 11 разів більший за земний, а маса майже в 2,5 разів переважає суму мас інших планет. Незважаючи на розміри, цей велетень обертається навколо своєї осі найшвидше з усіх планет. На білому диску планети чітко виділяються світлі та темні смуги, паралельні до екватора. Юпітер не має твердої поверхні, він майже весь є рідким тілом. Лише в центрі містить надщільне ядро, діаметр якого дорівнює приблизно 10 тисяч кілометрів. Зовнішня воднево-гелієва оболонка Юпітера – це доволі густа атмосфера. Температура її верхніх шарів – мінус 130 градусів Цельсія, а тиск і атмосфера із глибиною, як і густина, значно зростають. На глибині 24 тисячі кілометрів, де тиск становить 3 мільйони атмосфер і температура 11 тисяч градусів по Цельсію, водень переходить у рідку фазу і стає електропровідним. У центрі ядра планети тиск становить 80 мільйонів атмосфер, а температура 30 тисяч градусів Цельсія. 74% маси Юпітера становить гідроген, 20% – гелій і 6% – важкі елементи, які містяться в надрах планети. За хімічним складом Юпітер дуже схожий на Сонце, і його часто називають несформованою зорею. Якщо враховувати площу і відбиваючу здатність поверхні Юпітера, інтенсивність випромінювання Сонця та відстань між ними, температура на рівні хмар планети мала б бути на 17 градусів нижчою, ніж зареєстровано. Додаткове тепло надходить із надр планети. Виділення енергії відбувається внаслідок гравітаційного стискання і свідчить про те, що формування Юпітера ще триває. Велика червона пляма. Досліджувати явища під хмарами Юпітера дозволяє мікрохвильовий радіометр Юнони. За допомогою нього науковці дослідили структуру одного з найпомітніших атмосферних утворень на Юпітері – Великої червоної плями. Як виявилось, велика червона пляма Юпітеру простягається у глибину атмосфери до 500 кілометрів. Це нижче від того рівня, на якому вода та аміак атмосфери Юпітера конденсуються у щільні хмари.
Про велику червону пляму відомо з другої половини XVII століття. Це овальне утворення має розміри 15 на 30 тисяч кілометрів. Рухається ця пляма повільніше, ніж обертається зона, у якій вона розташована. Велика червона пляма – це потужний циклон, що обертається проти годинникової стрілки з періодом 6 земних діб. Час існування вихору в такій густій атмосфері може сягати 10 тисяч років. На поверхні Юпітера помічені ще інші схожі, але менші новоутворення такої самої природи. Юпітер має потужне магнітне поле у 50 разів сильніше за земне, складну систему радіаційних поясів і сильне джерело радіовипромінювання. Кільця Юпітера – це третя система кілець, відкрита в сонячній системі після системи кілець Сатурна та Урана. Перші кільця Юпітера були помічені 1979 року при підльоті космічного апарату Voyager до Юпітера. Більш детальні відомості про кільця вдалося отримати в 90-ті завдяки космічних апаратів Галілео. Кільця також спостерігалися за допомогою телескопа Габбл і спостерігаються з Землі протягом багатьох років. Система кілець Юпітера є слабкою та складається переважно з пилу. В кільцях можна виділити загалом чотири компоненти системи. Товстий тор із частинок, відомий як кільце Гало чи просто Гало, відносно яскраве, дуже тонке головне кільце і два широких і слабких зовнішніх кільця, відомих як павутинні кільця, що називаються за матеріалом супутників, які їх формують – Альматеї та Теби. Головне кільце та гало складаються переважно з пилу Метіди, Адрастеї та, можливо, ще деяких супутників, що є наслідком високошвидкісних зіткнень. Зображення високої роздільності, отримані 2007 року космічним апаратом «Нові горизонти», дозволили розрізнити насичену та тонку структуру головного кільця. Юпітер володіє безліччю природних супутників, хоча більша їх частина відрізняється дуже скромними розмірами. Сам Юпітер ж разом зі своїми супутниками дуже нагадує сонячну систему в мініатюрі, де він виконує роль центрального світила, а обертаються навколо нього супутники в ролі планет. Перші чотири супутники Юпітера у порядку віддалення від планети – Іо, Європа, Ганімед та Калісто – були відкриті в 1610 році, незалежно один від одного, Галілео Галілеєм та Симоном Маріусом. Вважається, що Маріус спостерігав їх раніше за Галілея, проте італієць першим повідомив про своє відкриття, тому їх часто називають Галілеєвими супутниками Юпітера.
В той самий час назви для них ми використовуємо ті, які були запропоновані Маріусом. Відкриття супутників Юпітера стало одним з вирішальних ударів по геоцентричній системі світу. Загалом астрономам відомо про 69 супутників Юпітера, у тому числі лише 8 є регулярними місяцями, тобто тілами, які, як вважається, сформувалися разом із планетою. Інші супутники є об'єктами, захопленими гравітацією газового гіганта за мільярди років його існування. Можемо спостерігати колаж галілеївських супутників Юпітера, джерело НАСА. Шість невеликих супутників Юпітера належать до категорії втрачених. Це означає, що після відкриття їх жодного разу не спостерігали, і в астрономії недостатньо даних для точного розрахунку їх орбіт. Два найближчих до Юпітера супутника, 60-кілометрова Метіда та 20-кілометрова Адрастея, облітають його швидше, ніж він робить один оберт навколо своєї осі. Приливні сили поступово зменшують радіус їхньої орбіт. У віддаленому майбутньому ці супутники перейдуть межу Роша та будуть розірвані юпітеріанською гравітацією, після чого їхні уламки поступово випадуть на гігантську планету. Всі великі супутники Юпітера обертаються синхронно та завжди звернені до нього однією стороною. Тут ми можемо спостерігати зображення супутника Іо, джерело НАСА. Маса чотирьох галілеєвих супутників становить близько 99% від загальної маси усіх супутників Юпітера та його кілець. Іо характеризується найбільшою ендогенною активністю у сонячній системі. На його поверхні знаходиться понад 400 діючих вулканів, а висота вулканічних виходів сягає 500 кілометрів. Вважається, що така активність обумовлена приливною взаємодією Юпітером та іншими супутниками. Викиди вулканів Іо значно посилюють магнітосферу Юпітера. Через це орбіта супутника фактично проходить у середині одного з радіаційних поясів газового гіганта. Космонавт, який ризикне висадитися на Іо, отримає смертельну дозу опромінення лише за 4 години. Поверхня Європи повністю покрита льодом та є однією з найгладших у сонячній системі. На цьому супутнику дуже мало кратерів і немає жодної гори. Під крижаною корою ховається океан солоної води завглибшки до 100 кілометрів. Багато вчених вважають Європу одним із найперспективніших місць для пошуків позаземного життя в сонячній системі.
Ганімед – найбільший супутник будь-якої з планет Сонячної системи. Його діаметр становить 5268 кілометрів, що на 8% більше за відповідний показник Меркурія. Щоправда, при цьому маса Ганімеда становить лише 45% від меркуріанської. Це пояснюється тим, що значна її частина посідає на водяний лід. Ганімед також є єдиним супутником у Сонячній системі, який має власне магнітне поле. Результати комп'ютерного моделювання та аналіз відхилень магнітного поля Юпітера говорять про те, що під поверхнею Ганімеда та Калісто також можуть ховатися океани рідкої води. Ганімед, Калісто. Наступна планета Сатурн, шоста за віддаленістю від Сонця і друга за розмірами планета Сонячної системи. Сатурн найбільш відомий за свою казкову систему кілець. Також це найдальша планета від Сонця, яку можна спостерігати в нічному небі неозброєним оком. Сатурн, як і Юпітер, є газовим гігантом і складається з суміші газів водню, гелію та метану. Сатурн є величезною кулею, що швидко обертається навколо своєї осі, з періодом приблизно 10 годин. Сатурн обертається навколо Сонця за 29 років на середній відстані 1427 мільйонів кілометрів. Екваторіальний діаметр верхньої межі хмар 120 тисяч кілометрів, а полярний на кілька сотень кілометрів менше. В атмосфері Сатурна міститься 94% водню, 6% гелію. Маса в 95 разів більша за масу Землі. Магнітне поле потужніше в 1000 разів. Вважається, що Сатурн має невелике ядро силікатів і заліза, покрите льодом і глибоким шаром рідкого водню. У нього відомо більше 50 протилежних супутників, найбільший з яких Титан. На відміну від Юпітера, смуги на Сатурні доходять до дуже високих широт – 78 градусів. Гігантське овальне утворення розміром із Землю розташоване недалеко від північного полюса, назване Великою білою плямою. Так само виявлені кілька плям меншого розміру. Через більшу, ніж на Юпітері, швидкість потоків, ці ураганні вихори швидко згасають і перемішуються зі смугами. Швидкості зональних вітрів у районі екватора сягають 400-500 метрів за секунду, а на широті 30 градусів близько 100 метрів за секунду. Невисока контрастність кольорів на видимому диску Сатурна пов'язана з тим, що через низькі температури в надхмарній атмосфері Сатурна, де пари аміаку виморожуються, утворюється щільний шар туману, що ховає структуру поясів і зон. Тому на Сатурні вони не так чітко видно, як на Юпітері.
Перші кільця у планети виявив італійський астроном Галілео Галілей. Спочатку було висловлено припущення, що оточують планету хмари газу. Через кілька десятиліть Гюйгенс за допомогою вже більш досконалих інструментів визначив, що це було кільце. Звичайно ж, рівень розвитку астрономії тоді не дозволяв більш детально розглянути будову кільця. І кільце здавалося однорідним. Лише через 2 століття з'ясувалося, що кільце насправді складається з мільйонів дрібних частинок. Згодом, що навколо планети не одне існує, а кілька кілець. Сама по собі будова кілець явище унікальне. Як вже говорилося, кілець у Сатурна кілька. Для зручності їх позначили літерами латинського алфавіту. Зовнішнє кільце, середнє і дрібні кільця. Середнє кільце найяскравіше. Можна визначити і проміжок, який знаходиться між кільцями, так звана щілина Кассіні, шириною 5000 кілометрів. У свою чергу кільця складаються з тисячі дрібних кілець. Виявилося, що кільця складаються з дрібних шматків льоду, каменю. Розміри частин коливаються в діапазоні від пилинок до декількох сотень метрів. Розміри кілець теж різні. Ширина кілець становить тисячі кілометрів, а товщина всього 12-120 метрів. Діаметр зовнішнього кільця становить 270 тисяч кілометрів, ширина близько 2 кілометрів. Є кілька гіпотез походження кілець. За однією з них сила тяжіння планети захопила і знищила комету гігантських розмірів, яка пролітала повз. Згідно з другою гіпотезою, кільця виникли разом з Сатурном близько 4 мільярдів років тому. Однак останні дослідження спростували цю теорію. З'ясувалося, що вік кілець становить кілька сотень мільйонів років. Є також припущення, що кільця могли виникнути від зіткнення планети з гігантським астероїдом, уламки якого і складають кільця. Хоча, судячи з розмірів кілець, однієї комети або астероїда для формування кілець явно б не вистачило. Можливо, тут можна розглядати все це як сукупність декількох факторів. Кільця не унікальні. В 1977 році зроблено відкриття, яке розвіяло міф про унікальність кілець Сатурна. При спостереженні Урану виявилося, що він також має свою систему кілець. Кільця Урану, на відміну від свого побратима, виявилися менш помітні, тому що вони складаються з чорних частинок. Частки кілець Сатурна покриті білим інеєм, до того ж кільця Урану набагато менші. У 1979 році тонкі кільця були відкриті також у Юпітера. Нарешті у 1989 році були відкриті кільця біля Нептуна. Звичайно ж, відкриті кільця у цих планет незрівнянно складніші потужної системи Сатурна.
Як не сумно, але Сатурну в майбутньому все ж доведеться розлучитися зі своєю прикрасою. Рано чи пізно під впливом сил тяжіння їм судилося бути поглиненими своїм господарем. Сьогодні відкрито 62 супутники Сатурна з визначеної орбіти. Найбільший серед них є Титан, єдиний у сонячній системі супутник з щільною, збагаченою азотом атмосферою. Титан складається в основному з водяного льоду і каменю. Його заморожена поверхня має озера рідкого метану і вкриті замерзлим азотом ландшафти. Це справжній крижаний світ. Сатурн відвідали 4 космічні апарати: Піонер-11, Voyager 1 і 2 та космічний апарат Кассіні-Гюйгенс. Кассіні продовжує досліджувати Сатурн та регулярно надсилає величезну кількість даних про саму планету, її супутники та кільця. Сьома за віддаленістю від Сонця, третя по діаметру і четверта за масою планета Сонячної системи – це Уран. Була відкрита у 1781 році англійським астрономом Вільямом Гершелем і названа на честь грецького бога неба Урана. Величезне небесне тіло, повне сюрпризів. Ось чим виявилась відкрита планета. 27 супутників і 13 кілець, простір для гіпотез, відкриттів і нових загадок. Відстань до Сонця від планети Уран у 19 разів перевищує проміжок між Землею і Сонцем. Крім того, Уран важче нашої планети в 14,5 разів і в 4 рази більше. Уран найхолодніший з усіх планет Сонячної системи. Навіть холодніший Нептуна, який розміщений набагато далі Урану. Найнижча температура, відзначена під час спостережень, зафіксована на рівні мінус 224 градуси Цельсія. Причина цьому – грандіозна віддаленість від Сонця. Навіть світло добирається до віддаленої планети за 2,5 години. Свою назву ця неймовірна цікава планета отримала в честь батька римського бога Сатурна. Саме Уран став першою планетою, яка була відкрита в сучасній історії. Втім, спочатку цю планету у 1781 році віднесли до розряду комет, і тільки пізніше спостереження астрономів довели, що Уран – це справжнісінька планета. У нашому огляді цікаві планети. Літо триває 42 роки. Верхні шари атмосфери Урана є вічна мла з метану. Вона приховує бурі, які вирують в хмарах. Уран має в цілому 27 супутників, більшість з яких були названі в честь героїв комедії Шекспіра «Сон в літню ніч». П'ять головних супутників називаються Титанія, Оберон, Міранда, Аріель і Умбріель.
Найцікавішим супутником Урана є Міранда. Вона має крижані каньйони, тераси та інші дивні ділянки поверхні. Супутники Урана переважно складаються з льоду і каменів в співвідношенні 50 на 50. Виділяється лише Міранда, яка майже повністю створена з льоду. Уран – планета маловивчена і тому таємнича. Хоча Уран можна відшукати без використання збільшувальних приладів. Його планетарний статус виявили лише у XVIII столітті. Уран входить до списку 5 планет, які можна було розгледіти неозброєним оком. Але це тьмяний об'єкт, а орбітальний шлях проходить занадто повільно, тому стародавні вважали, що перед ними класична зірка. Ранній огляд належить Гіппарху, який вказав на тіло як на зірку в 1128 році до нашої ери. Перше точне спостереження за планетою виконав Джон Фламстід в 1690 році. Він помітив її мінімум 6 разів і записав в якості зірки. Приблизно 20 разів за Ураном стежив П'єр Лемоньєр в 1750-1769 роках. Лише в 1781 році Вільям Гершель спочатку спостерігав за Ураном як за планетою. Правда, сам він вважав, що дивиться на комету, яка за звичками скидається на планетний об'єкт. Тому до вивчення підключились інші астрономи, серед яких був Андерс Лексел. Йому першому вдалося визначити майже кругову орбіту. Це підтвердив і Йоганн Боде. У 1783 році Уран офіційно визнали планетою, а Гершель отримав 200 фунтів від короля. За це вчений прозвав об'єкт зіркою Георга на честь нового покровителя. Але за межі Великобританії найменування не вийшло. Сучасне найменування запропонував Йоганн Боде. Це була латинська версія грецького бога неба. Назва прижилася і стала офіційною у 1850 році. З поверхні Землі Уран з великими труднощами, але можна розгледіти неозброєним оком. Кожен любитель космосу зможе помилуватися Ураном, але тільки при дуже темному небі і хороших погодних умовах. Уран можна побачити в серпні в сузір'ї Водолія. Єдиний космічний апарат, який відвідав Уран – Voyager 2. Цей космічний апарат, який вилетів в 1977 році, досяг своєї мети лише в 1986. У січні цього року апарат знаходився на максимальному зближенні з Ураном 81 500 кілометрів.
Тоді він передав на Землю тисячі знімків планети, на яких виявилися два нових кільця Урану. Кільця Урану були відкриті тільки у 1977 році. Єдина теорія про появу кілець навколо планети полягає в тому, що, можливо, в минулому це був супутник планети, який зруйнувався від зіткнення з небесним тілом. Кільця планети Уран складаються з темних частинок, розмір яких від мікрометра до метра, тому їх не так легко розгледіти. Зараз вдається виділити 13 кілець, серед яких найбільш яскраве Епсилон. Якщо не брати до уваги двох вузьких, то тягнуться вони в ширину на кілька кілометрів. Найбільше кільце Урану вдвічі ширше планети. Перше кольорове зображення кілець Урану було зроблено Вояджером 21 січня 1986 року на відстані 4,17 мільйонів кілометрів, що становить 2,59 мільйонів миль. Вважається, що зовнішнє кільце Урану є синім через лід, який входить до її складу. Кільця Урану в основному складаються з пилу і сміття. Про склад і колір кілець вчені дізналися тільки у 2006 році. Тоді обсерваторія Кека показала кільця в кольорі, зовнішні сині, а внутрішні червоні. Решта здаються сірими. Перші кільця помітили лише в 1977 році, а решта на знімках телескопа Хаббл у 2003-2005 роках. І остання планета, яку ми сьогодні розглянемо, Нептун, восьма, найвіддаленіша від Сонця планета в нашій системі. Вона близька за складом до свого сусіда Урану, її атмосфера містить водень і гелій, а також трохи метану. Саме завдяки метану Нептун такого синього кольору. Температура в атмосфері досягає мінус 220 градусів Цельсія. Нептун вважається крижаним гігантом і вважається найменшим з чотирьох гігантів Сонячної системи. Названо планету іменем римського бога морів, який аналогічний грецькому богу Посейдону. Нептун знайшли 23 вересня 1846 року німецькі астрономи Йоган Галле та Генріх Даре. Це було випадкове відкриття, вони керувалися розрахунками, виконаними французьким ученим Урбеном Левер'є. Річ у тім, що через деякий час після відкриття Урану яке відбулося в 1781 році, астрономи виявили, що в своєму русі сьома планета від Сонця відхиляється від свого розрахункового положення. Це призвело до появи теорії існування ще не відкритої восьмої планети, чия гравітація впливає на орбіту Урану. Відразу кілька вчених взялися розраховувати місце перебування цього невідомого небесного тіла. Це призвело до своєрідних астрономічних перегонів. Переможцем вийшов Урбен Левер'є. Видима зоряна величина Нептуна дуже мала, щоб його можна було побачити на земному небі неозброєним оком. Планету можна спостерігати лише у телескоп. Однак Йоган Гале та Генріх де Аре були не першими, хто зумів це зробити. Насправді, першою людиною, яка побачила Нептун, був Галілео Галілей. Він відзначив планету на замальовках, зроблених 28 грудня 1612 року, а потім 28 січня 1613 року. Ми можемо спостерігати фрагмент записів Галілея, на яких він зазначив положення Нептуна. На жаль, через примітивність свого телескопа Галілей не міг розглянути диск планети та прийняв її за зорю. Відомо, що надалі ще кілька астрономів також спостерігали Нептун, але теж не зрозуміли, що це планета. Після відкриття восьмої планети було запропоновано кілька варіантів її назви. Так, Йоганн Гале висунув кандидатуру Янус. Зі свого боку, Урбен Ларив'є спочатку запропонував назвати планету Нептуном, але потім змінив своє рішення і захотів назвати її на свою честь. Англійські астрономи підтримали назву океану. За восьмою планетою все ж таки закріпилася назва Нептуну. Це продовжувало традицію називати планети на честь богів і, крім того, дуже добре поєднувалося з її блакитним кольором. Через дуже значне віддалення від Землі Нептун є вкрай важкою ціллю для вивчення. За всю історію його поки що відвідував лише один космічний апарат, і ця честь випала зонду Voyager 2 в серпні 1989 року. Діаметр Нептуна становить 49 тисяч кілометрів, його маса в 17 разів перевищує масу Землі. За своєю внутрішньою будовою планета нагадує Уран, у той час, як атмосфера Нептуна в основному складається з водню та гелію. В його мантії домінують вода, метан та аміак. У центрі знаходиться кам'яно-крижане ядро. Астрономи виділяють такі об'єкти в окрему категорію крижаних гігантів.
Нептун також має власну свою систему кілець, яка складається з п'яти основних. Вони набагато менші і тьмяніші від знаменитих кілець Сатурна і переважно складаються з частинок, швидше за все покритих органічним матеріалом, що надає їм червонуватий відтінок. Серед кілець Нептуна особливо відрізняється кільце Адамс. Воно містить 5 дуг, ділянок із підвищеною щільністю речовини. На думку астрономів, своїм існуванням вони завдячують гравітаційному впливу супутників планети. У міру занурення вглиб Нептуна температура та тиск у його надрах скрізь зростають. Результати комп'ютерного моделювання говорять про те, що на глибині близько 7 тисяч кілометрів вони досягають такої величини, що метан розпадається на його елементи – вуглець та водень. Легший водень підіймається в атмосферу Нептуна, а вуглець під дією навколишнього середовища перетворюється на кристали алмазу і потім повільно опускається до ядра планети. Під час візиту до Нептуна апарат Voyager 2 зробив знімок у його атмосфері великого шторму. За аналогією зі знаменитою великою червоною плямою, астрономи назвали її великою темною плямою. Щоправда, на відміну від свого юпітеріанського аналога, велика темна пляма виявилась набагато менш довговічною. При спробі зняти її в 1994 році за допомогою телескопа Хаббл з'ясувалося, що вона повністю зникла. Водночас астрономи неодноразово фіксували нові великі шторми на Нептуні. Дякую за увагу.